Ми зараз дійсно знаходимося у селі Мощун під Києвом, так, яке взяло на себе відбиття ворожих військ, аби росіяни не пробралися, не пройшли до самої столиці України. І безпосередньо зараз все, що я бачу, це зруйновані міста, зруйновані будинки, так, і саме тому ми будемо говорити про відновлення не тільки тут у Мощуні, але й на Київщині. І з Оленою Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю вас.
Ми щойно в ефірі моя колега Ольга Нємцева спілкувалася із власне місцевою мешканкою, яка говорила про те, що відновлення села триває досить низькими темпами, фактично немає житла, не відновлюють, не будують. Ми з вами бачимо зведену будівлю, вона була зведена волонтерами, про це мені розповіла жителька цього приміщення. Як ви взагалі оцінюєте відбудову саме Київщини?
Ну, давайте по порядку. Пам'ятаємо, як відігнали ворога з Київської області і перш за все почали відновлювати інфраструктурні різні речі, які пов'язані були з транспортним сполученням в першу чергу. І це стосувалося всіх містечок на Київщині для того, щоб був доступ через дороги, через мости відновлений максимально. А зараз для нас з того часу в пріоритеті є відновлення житла. Ми запустили велику державну програму, вона називається «Є відновлення». Було декілька етапів. Перший етап розпочався в минулому році, коли можна було отримати гроші для того, щоб відремонтувати пошкоджені будинки. І сьогодні ми дуже щасливі, що в активній фазі знаходиться етап, коли можна отримати або житлові сертифікати для того, щоб отримати нову домівку, або отримати цільові гроші для того, щоб відбудуватися на своїй земельній ділянці, де був зруйнований будиночок. На сьогодні Гостомельська громада, а Мощун якраз входить в цю громаду, знаходиться за кількістю поданих заяв за знищене житло на третьому місці. У нас Харків, Ірпінська громада, Гостомельська громада на сьогодні такі сумні лідери за кількістю таких наданих заяв.
Це подані, а схвалені?
На сьогодні з вісімсот поданих заяв за зруйновані будиночки, де хочуть отримати люди безпосередньо не житлові сертифікати, а відбудуватися тут, де було безпосередньо руйнування, вже п'ятсот заяв розглянуто. І я думаю, що десь уже в травні технічно буде відкрита така можливість, коли можна буде брати грошові цільові гроші і витрачати їх на придбання або будівельних матеріалів, або для придбання будівельних робіт і вже відбудовуватись на земельних ділянках. І ми очікуємо, що саме весна цього року буде таким своєрідним невеличким будівельним бумом, коли українці будуть відновлювати зруйновані будинки ворогом на своїх земельних ділянках.
А де зараз найактивніше триває відновлення і чому, і з чим конкретно виникають проблеми, коли є таке село, як Мощун, наприклад, яке, ну, майже, я так розумію, наскільки я бачу, не відновлюється взагалі, і там села чи міста і приклади, це ви розкажіть, де саме відновлення триває. Наприклад, той же Ірпінь, так?
Ми з вами сьогодні пережили страшну ніч. Ми бачили, який страшний удар ворог завдав по об'єктах енергетичної інфраструктури. І якраз об'єкти енергетичної інфраструктури, вони знаходились у фокусі уваги і Міністерства відновлення, і агентства, коли відбувалися відповідні роботи для того, щоб захищати нашу інфраструктуру. І ми, бачите, ми зиму пережили без, без таких і без руйнувань, і багато було уваги саме до захисту енергетичної інфраструктури, до відновлення соціальної інфраструктури. І я повторюсь, що житло все одно буде відновлене, і я сподіваюся, що саме там в цьому році буде така активна фаза для того, щоб воно відновлювалося. Не можна говорити, що не відновлюються якісь міста, містечка чи селища. У нас на сьогодні є експериментальний порядок, який діє для експериментальний проект, який діє для шести містечок, Мощун серед них, але це ж питання розібратися зі службою замовника, оформити всі необхідні документи, зробити проєктно-кошторисну документацію, зробити відповідні публічні обговорення з мешканцями, тому що від них також багато залежить, яким буде відновлене містечко Мощун.
Мощун серед них.
Тому чекаємо цю весну і сподіваємося, що буде вже таке більш інтенсифіковане будівництво.
А, до речі, ось ця нова комплексна програма, так, про яку ви говорили, яку анонсував прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він говорив, що вона буде абсолютно нові підходи до будівництва. В чому конкретно? Там, ну, певно, що буде включатися і питання інклюзивності для людей. Що ще?
Ми для себе вбачаємо такі три основні нові підходи, принципово нові підходи. Перший – це безпека. І ми дуже добре розуміємо, що скажений сусід, він ніде не дінеться, і нам багато чого потрібно буде змінювати. Ми вже змінили в системі цивільного захисту, в системі підходів до будівництва укриттів. А тому, ну, безпека, вона на роки вперед буде залишатися у фокусі уваги. Друга, другий принцип – це принципи так званого зеленого європейського курсу. А нам багато потрібно буде змінити в тому, щоб наші об'єкти будувалися енергоефективними, енергозаощадливими. Вже точно не час обігрівати взимку повітря. І зараз приймаються і ухвалюються нові стандарти для того, щоб наші будинки відповідали всім новим вимогам Європейського Союзу саме в сфері енергоефективності. Ну і, звичайно, питання інклюзивності, доступності, безбар'єрності. І це стосується не лише фізичної, архітектурної безбар'єрності, а й взагалі там і цифрової, і освітньої, і всіх інших видів безбар'єрності. Вони будуть також у фокусі уваги. Ну і основний принцип будувати краще, ніж було, він також буде залишатися для відновлення ключовим.
Минулої ефірної години ми говорили з народною депутаткою Ольгою Василенко-Смаглюк. Вона говорила про те, що основна Проблема того, що міста можуть повільно відбудовуватися, міста і села, це те, що зараз трішки сповільнилися, сповільнилися програми підтримки з боку наших, можливо, партнерів, питання відбудови. Так, розкажіть саме про кошти. Чи вистачає зараз грошей на цей рік по відбудові, чи планують закладатися нові, чи плануються перемовини з іншими якимись іще країнами-партнерами, аби відбудова була ще якіснішою?
Звичайно, коли Верховна Рада ухвалювала бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, то в пріоритеті була обороноздатність нашої країни. І більше ніж один трильйон гривень будуть направлені виключно на потреби нашого війська, нашої армії, для того, щоб ми перемогли в цій війні. А, звичайно, спочатку пріоритет – це наша перемога, а потім всі питання, які пов'язані і безпосередньо з відновленням. На сьогодні ми вдячні всім нашим партнерам, і ми бачимо, що зараз ми вже отримали перший такий великий транш від Європейського Союзу, тому що був ухвалений український план Ukraine Facility, який буде діяти до дві тисячі двадцять сьомого року, і Україна отримає п'ятдесят мільярдів євро. Вона їх буде отримувати не просто так, а нам потрібно буде виконувати відповідні реформаторські кроки в різних сферах діяльності нашої країни. Ми будемо і підвищувати інвестиційну привабливість, і робити певні кроки в рамках продовження реформи децентралізації, будемо наближати нашу регіональну політику до стандартів Європейського Союзу, продовжувати працювати з над розбудовою антикорупційної інфраструктури. І все це якраз буде відбуватися за допомогою партнерів нашого Європейського Союзу. Звичайно, очікуємо підтримку і від наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, що трошки затягнувся процес отримання цих коштів, але на сьогодні всі сторони роблять можливе, все можливе для того, щоб Україна перш за все отримувала військову допомогу. Ну, не забуваємо про наші країни різні, які долучалися до відбудови різних областей, як, наприклад, активно Київщині допомагає Велика Британія, Естонія допомагає Житомирщині, Данія допомагає Миколаївщині. Україна точно не залишилася один на один, сам на сам з такою страшною бідою, і країни допомагають максимально, як вони можуть.
А як, до речі, заручитися підтримкою там певному місту якоїсь країни, наприклад, тому ж Мощуну? Чи можуть вони звернутися до тієї ж, наприклад, Великобританії, щоб Великобританія звернула на них увагу, умовно?
Зараз активно працюють різні програми, які пов'язані так з так званими містами-побратимами, коли місто, місто допомагає для того, щоб або відновлюватися, або будувати нову інфраструктуру, або допомагає експертно реалізовувати ті чи інші проекти.
Так.
І це залежить від активності громади, від їхньої там представленості на міжнародній арені, до їх, від їхніх різних активностей в Європейському Союзі. І на сьогодні багато різних ініціатив від Київської державної адміністрації, які пов'язані із саме з міжнародною підтримкою для того, щоб допомагати налагоджувати такі взаємовідносини між і регіонами партнерські, і між містами, і між взагалі країнами.
Ви самі говорили щойно, що перемога для України зараз – це головний пріоритет, так, все робимо для цього, і не можемо оминути тему питання мобілізації. Такий законопроєкт нині розглядається у Верховній Раді. Розкажіть, які нові подробиці, можливо, коли його можуть винести до сесійної зали і які основні пункти по цьому законопроєкту ви вбачали б для себе такими, що варто було б переробити?
чотири тисячі сто дев'яносто п'ять правок подано до законопроекту. Зараз комітет з оборонних питань знаходиться в такому режимі двадцять чотири на сім, коли розглядаються всі правки разом з представниками Генерального штабу, з представниками Міністерства оборони, народні депутати, експертне середовище. Тобто кожного дня розглядається певна група правок для того, щоб знаходити консенсусні рішення. Я подавала частину правок, які були пов'язані з бронюванням безпосередньо людей, які на сьогодні з одного боку вони повинні захищати країну на, на фронті, а з іншого боку вони потрібні тут для того, щоб економіка країни не впала. Тому що ми дуже прекрасно розуміємо, на сьогодні українські підприємства є такі, які віднесені до критично важливих, є підприємства, які на сьогодні працюють в сфері оборонно-промислового комплексу, є підприємства, які забезпечують функціонування критичної інфраструктури.
Як тут відшукати баланс по броні?
І тут обов'язково потрібно знайти справедливе рішення, тому що у суспільства якраз запит на справедливе рішення, тому що не хотілося, щоб ми надавали можливість бути заброньованими тим, хто, наприклад, там більш багатший, не дати можливість бути заброньованими тим, які працюють на важливих підприємствах, але отримують там меншу заробітну плату. Тому на сьогодні наші і урядовці, і представники наших парламентських комітетів, економічного комітету в тому числі, знаходять таке рішення для того, щоб процес бронювання був справедливий. Моя правка стосувалася, що бронювання повинно бути не коротким, як мінімум на дванадцять місяців, воно повинно обов'язково продовжуватися автоматично для того, щоб не ставити співробітника в такий режим, коли там є там декілька, наприклад, тижнів, коли йде процес бюрократичний, а в цей час цю людину можуть вже призвати до, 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 до війська.
Чи очікуєте, що в самій сесійній залі можуть блокувати ухвалення цього законопроекту?
Я не думаю, що законопроект буде блокуватися, тому що ми все ж таки зараз виконуємо основну вимогу Міністерства оборони, Генерального штабу, запиту наших військових, тому що це якраз про те, як скоріше наблизити нашу перемогу, як зробити так, щоб відбувались безпосередньо ротації, як, ну і саме головне, як забезпечити цей принцип справедливого, справедливих можливостей для всіх, для всіх наших представників суспільства.
Дякую за ваші відповіді, коментарі, за те, що стали сьогодні гостею нашої імпровізованої студії у Мощуні.